Бережіть свої номери. У Тернополі почастішали випадки, коли зловмисники знімають номерні знаки з автомобілів. Обирають, розповідають в управлінні патрульної поліції, авто з іноземними реєстраційними знаками, дублікат яких на території України виготовити неможливо. Натомість водіїв чекає послання.
На самому транспортному засобі залишають листочок, або це може бути карта з колоди з надписом російською мовою, що, зателефонувавши за таким-то номером, водій отримає свій номерний знак.
Тернополянка Анжела Кардинал про таку схему знає не з розповідей. Навесні, розповідає жінка, з її авто спершу зникли паркувальні радари. Ще через 2 тижні – знаки. На передньому лобовому склі зловмисники залишили записку з номером телефону.
Вже знала за такі випадки, про таке чула і читала. Ну, набираю той номер телефону, ну і російськомовний чоловік мені пояснює, ну, що ви, жіночко, таким тоном не мене сварите і так далі. Це мій бізнес, я так заробляю гроші. Хочете номерні знаки, будь ласка. Вас каже, які? Італійські, польські. Я кажу, то у вас ще є тариф? Ну так, польські дешевше, італійські буде дорожче. Ну, я вже йому там висловила все своє побажання.
За повернення реєстраційних знаків шахрай вимагав переслати на мобільний 800 гривень. Анжела звернулася до правоохоронців. Номерні знаки довелося робити нові.
Шахраям платити і кошти, ну, то вони будуть кожен тиждень так знімати. Заяву я написала, слідчий мене визивав, ми там дивилися, оглядали. Ну, наразі, щоб когось конкретно зловили, хто цим займався, питання не вирішено, скажімо так.
В управлінні патрульної поліції кажуть, такі випадки зараз, на жаль, не поодинокі.
Зокрема, в неділю ввечері на службу 102 зателефонувала власниця Ауді і сказала, що її номерний знак з автомобіля був викрадений. Патрульні виїхали на вулицю Клима Савури. Оглянувши прилеглу територію, вони виявили даний номерний знак. Він був на литовській реєстрації, а поруч з ним лежав ще на польській реєстрації.
Зазвичай притягнути шахраїв до відповідальності непросто, натомість самі номерні знаки здебільшого знаходять десь неподалік. А тому в управлінні патрульної поліції просять тернополян бути обережними і не йти на повідку шахраїв, та при виникненні такої неприємності звертатися до правоохоронців.